Фармадол. Забудь про головний біль.
Хотілося б ще поговорити про ось цю партію О П З Ж, яка припинила своє існування минулоріч у травні. Станом на зараз більшість її членів продовжують роботу як народні депутати України у двох новостворених політичних силах. Враховуючи всі ці проросійські погляди, які ми спостерігали протягом багатьох років, як ви вважаєте, чи змінились погляди ось цих депутатів, які, власне, залишилися ще в Україні?
Ви знаєте, тут треба згадати, що ці люди потрапили в парламент, на жаль, лише тому, що не були покарані всі, в тому числі і вони, за закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, якби ми знайшли формулу, наші юристи знайшли формулу, як не допустити взагалі до виборів людей, які мало не призвели до громадянської війни, які мало не поста-, не передали владу Кремлю в Україні, а все до цього йшло. Все до цього йшло, що Кремль хотів спровокувати їхніми руками громадянську війну, зіштовхнути одних українців проти інших, створити таку страшну ворожнечу і розколоти, захопити частину України. Це все почалося з придушення Майдану із законів шістнадцятого січня. Всі ці люди насправді мають бути покарані. І те, що О П З Ж пройшла в парламент у дев'ятнадцятому році, це якраз внаслідок того, що не були покарані всі депутати, всі політики, які голосували, підтримували закон шістнадцятого січня і підтримували режим Януковича. Тому від самого початку великої перспективи у О П З Ж не було. Ми побачили, як з дев'ятнадцятого двадцять перший роки все більше і більше людей переконувалися у тому, що Росія є агресором, що російська культура – це інструмент впливу, от, і що українську мову треба захищати. Тобто навіть без війни О П З Ж втрачала б свій вплив. Майбутнього, підкреслюю, у такої подібної партії немає.